Соняшник Кларіс – простий гібрид від Інституту польовництва та овочівництва міста Новий Сад, адаптований для вирощування за технологією Клірфілд. Володіє потенціалом врожайності до 55 центнерів з гектара та вмістом олії від 46 до 48%. Висока стійкість до несправжньої борошнистої роси та основних патогенів робить його універсальним вибором для регіонів лісостепу та степу України, а швидкий стартовий ріст забезпечує стабільну продуктивність у різних умовах. Основні характеристики гібриду Кларіс. Тип гібрида простий. Період вегетації 107-110 днів. Генетичний потенціал врожайності понад 55 центнерів з гектара. Висота рослин 170-180 см. Інтенсивність зростання на початковому етапі середня. Стебло середньої товщини, міцне. Кошик тонкий. Сім'янка маса тисячі штук до 75 грамів. Вміст олії 46-48%. Стійкість до несправжньої борошнистої роси висока для всіх відомих рас. Толерантність до вовчка 7 рас, адже стійкість до іржі 8 балів. Стійкість до фомопсису 8 балів. Стійкість до фомозу 9 балів. Чому ви можете довіряти АгроекспертТрейд? Працюємо з 2005 року і маємо більше 11 тисяч клієнтів. Для замовлення продукції та допомоги наших агрономів по вашій конкретній ситуації телефонуйте за нашими номерами.